У далекому квітучому лісі, де сонячні промені гралися на пелюстках квітів, жила маленька бджілка на ім'я Мелія. Вона була дуже працьовитою, але завжди мріяла про щось більше, ніж просто збирати нектар. Її найбільшим бажанням було знайти квітку бажань, легендарну рослину, яка виконувала найзаповітніші мрії. Одного ранку Мелія прокинулася і вирішила вирушити на пошуки цієї квітки. Вона попрощалася з іншими бджілками у вулику, пообіцяла повернутися і полетіла у невідомість. Першим, кого вона зустріла, був мудрий метелик Оріон. «Меліє, куди це ти летиш так далеко?» – запитав Оріон. «Шукаю квітку бажань. Ти не знаєш, де вона росте?» – відповіла бджілка. «Вона росте на найвищій горі у світі. Але будь обережна, дорога туди повна випробувань». Мелія подякувала Оріону і полетіла далі. Незабаром вона зустріла сонечко Рубі, яка плакала біля великої калюжі. «Чому ти плачеш?» – запитала Мелія. «Я впала у воду і не можу полетіти. Крила мокрі», – сумно сказала Рубі. Мелія, не задумуючись, допомогла сонечку вибратися і обмахнула її крила, поки вони висохли. Рубі радісно злетіла в небо. «Як віддячити тобі, Меліє?» – запитала вона. «Просто будь щасливою», – відповіла бджілка і полетіла далі. На своєму шляху Мелія допомагала всім, кого зустрічала. Звільнила павука від павутини, розбудила квітку, що заснула, і навіть знайшла дорогу загубленому джмелю. Нарешті, через декілька днів вона досягла найвищої гори. Там, серед хмар, росла дивовижна квітка з пелюстками, що світилися золотим світлом. Мелія обережно приземлилася поруч. «Ти хочеш загадати бажання?» – запитала квітка. «Так», – відповіла Мелія. «Я хочу, щоб усі в нашому лісі завжди були щасливими і ніколи не знали горя». Квітка усміхнулася, її пелюстки засяяли яскравіше, і ліс наповнився чарівним сяйвом. Відтоді всі жителі лісу жили в гармонії і радості. А Мелія повернулася до свого вулика, де на неї чекали друзі. Вона зрозуміла, що найбільше щастя – це допомагати іншим і бачити їхні усмішки. І якщо ви колись потрапите до цього лісу, то відчуєте, як навколо панує особливий спокій і щастя.
Це все завдяки маленькій бджілці, яка мала велике серце. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.